З першою донею я була проти пустишок, сосочок, да, в народі кажуть соска, пустишка, там ще якісь.
А чому?
Знов таки, коли ти перший раз стаєш матусею, ти все хочеш знати, читаєш літературу, і це по книжках, спочатку по книжках.
Ти все робиш по книжках, та?
І там написано, що пустишка це заміняє, це як затичка, щоб дитина мовчала, що дитина постійно буде мовчати, немає її, ти не чуєш її емоцій, що вона хоче тобі сказати, вона от постійно її сосе. І я так була категорично проти цього. От це така була філософія, що ні, я не буду закривати рот своїй дитині. І, в принципі, все було добре і без пустишки. Вже з Євочкою, другою дитинкою, ми зрозуміли, що треба пустишка, тому що вона постійно кричала, щось вимагала, щось їй не так, і вона хотіла, може, із-за того, що я мало годувала груддю, і вона хотіла постійно от щось сосати. І тому от вже довелося. Як зараз буде, я не знаю. Якщо буде багато молока, і я буду, ну, хоча б мінімум рік я б хотіла годувати, то буду відтягувати цей процес. Але все по-різному.